Так, всіх вітаю. Слава Україні! Москалі, тікайте з каналу. Так, друзі, дивіться. У мене є отака сітка, вона 4 на 5 маскувальна. Ну, вона дещо трохи, ну, це якби куплялася вона. Я її купив. Потрібно було товаришу організувати сітку. І організувати, ну, якби швидко. Тому замовляли в декількох місцях. Та, щоб швидше прийшла, віддали йому. Прийшла швидше сітка Степ. Теж, ну, заводська, нема коли плести, я не плів ніколи, але маю бажання якби ту сітку надати хлопцям. Тому краще попрацюю в іншій сфері, а сітку куплю. В общем, є така сітка 4 на 5. Можу відправити комусь, хто потребує з підписників нашого каналу, може, хто в ЗСУ, багато хто в ЗСУ, з бджолярів. Ну, всіх багатьох своїх я попитав. І дуже добре, що у всіх все є. Ілі багато чого є. Багато чого є, багато чого потрібно, допомагаємо, чим можемо. Так що звертайтесь, пишіть в коментарі.